Єзекіїля, 9 розділ. І кликнув він в уші мої сильним голосом, кажучи: наблизьте карателів міста, і кожен нехай має в своїй руці свої нищівні знаряддя. І ось прийшли 6 чоловік з дороги горішньої брами, що звернена на північ, і кожен мав у своїй руці свої знаряддя розбивання, а серед них один чоловік був одягнений в лляне, а писарський каламар був при стегнах його, і вони прийшли і стали при мідяному жертівнику. А слава Ізраїлевого Бога піднялася з над Херувима, що була над ним до порога дому. І закликав він чоловіка, одягненого в лляне, що писарський каламар був при стегнах його. І сказав Господь до нього: перейди серединою міста, серединою Єрусалима, і зроби знака на чолах людей, що зітхають та стогнуть над усіма тими гидотами, що робляться в його середині. А до інших він сказав при мені: ходіть за ним у місті і вбивайте, нехай ваше око не має милосердя, і ви не змилуєтесь. Старого юнака і дівчину, і дітей та жінок позабивайте дощенту, а до кожної людини, що на ній цей знак, не підійдете, а зазначте від моєї святині. І зачали вони від тих старших людей, що були перед домом. І сказав він до них: занечистіть цей дім і наповніть подвір'я трупами, і вийдіть. І вони повиходили і вбивали в місті. І сталося, коли вони вбивали, то я позостався і впав на своє обличчя, і кликав та казав: О Господи Боже, чи ти вигубиш весь останок Ізраїлів, виливаючи гнів свій на Єрусалим? І сказав він до мене: провина дому Ізраїля Юди дуже-дуже велика, і земля наповнена душогубствами, а місто повне кривди. Бо вони кажуть: Господь покинув цей край, і Господь не бачить. І також я не змилосердиться око моє, і не змилуюся я, їхню дорогу я дам на їхню голову. І ось чоловік, одягнений в лляне, що каламар був при стегнах його, приніс відповідь, кажучи: я зробив, як мені наказав ти.